Вітаю на телеканалі ВІТА. Час новин про події вівторка за мить. Вишеньку та Хмельницьке шосе з'єднують трамвайною колією. Турнір з пляжного футболу на знак перемоги української збірної. Четвертий день в районі кінцевої зупинки Вишенька кипить робота. Там прокладають кільцеву дорогу, яка об'єднає вулиці Келецьку та Барське шосе. Згодом там ходитиме трамвай. Нагадаємо, будівництво цієї дороги мали розпочати ще чотири роки тому, однак планам завадила фінансова криза. На будівництво трамвайної лінії потрібно сімдесят тисяч гривень, двадцять вісім тисяч вже є. Їх виділили з державного бюджету. Сьогодні на будівельному майданчику побували Ольга Сольвар та Володимир Гірявенко.
Ми знаходимося на кінцевій зупинці вулиці Келецької. Тут почали прокладати дорогу. Ця об'їзна з'єднає мікрорайон Вишенька та Хмельницьке шосе.
Горнім щебень. Буде об'їзна дорога. Буде трамвай ходити двойка, шістерка. Це окружна дорога буде. А так що, буде і дорога така для легкових. Все повно. Це, коротше, щоб не їздили туди, я буде по, все по одному. Шість машин возить щебень, це я знаю теж. А я розгортаю після них.
Скільки днів працюєте?
Ну, сьогодні четвертий день поки.
А що от ви робите? Що це за штука? Добре, це ви маєте знати.
О, робимо зйомку. А будь ласка, ось до, в окуляри можете подивитися.
Можна?
Ну, звісно, чого.
От на того хлопця дивитись.
Ні, ви хлопця не побачите, ви там щось друге побачите.
Ага, нічого собі. І що це означає?
Бачите, ну для цього треба кінчити не інститут на журналістики, а дорожній. Тобто не дорожній, а строїтельний факультетна. Так, нуль сорок три. Ви розумієте, що ви мені мішаєте робити, дівчата? Вже скоро вже здача буде, скоро, а ви вже це, не знаю.
Коли здача?
Закінчення цього відрізку ми орієнтуємося, як на що це буде на жовтень місяць дві тисячі дванадцятого року. Потрібно відповідно на фінансове забезпечення. Ну, от, дякуючи як на відповідній, кажуть, роботі міського голови як на, і розумінні Кабінету міністрів, ну, от, і фінансовий ресурс на виконання цих робіт ну, на сьогоднішній день виділений, ну, є помісячний план асигнування ну, і роботи на сьогоднішній день розпочаті. Це дасть, по-перше, ну, от, суттєве, ну, в принципі, розвантаження і спрощення ну, в'їзду в місто Вінницю. Тобто, ну, це як, ну, суттєво перерозподілить ну, транспортні потоки. Це суттєво ну, ну, покращить зручності мешканців міста на Вінниці ну, от, в плані пересування по місту на Вінниці. Тобто, для прикладу, щоб трамваєм попасти на сьогоднішній день на Барське шосе, необхідно ну, сісти і приїхати через, практично через центр міста, через до вулиці Соборній, потім по Хмельницькому шосе. Дана колія, ну, даний проект, який що буде реалізований, віддасть можливість мешканців ну, досить оперативно ну, от, пересуватися ну, або переїжджати ну, в будь-яку точку міста.
А скільки машин взагалі всього працює?
Сім.
Це багато, мало.
Хватит. Нам чем больше, тем лучше. Чтоб без работы не сидеть. Ну, извините, не я.
Добре, спасибі.
За ходом голосування на виборчих дільницях стежитимуть щонайменше три з половиною тисячі спостерігачів. Крім цього, під час волевиявлення українців в нашій країні перебуватимуть близько шестисот спостерігачів О Б С Є. Міжнародних місій буде декілька. За словами представників громадянської мережі «Опора», парламентські вибори двадцять дванадцять будуть унікальними за кількістю іноземних спостерігачів. На кожній виборчій дільниці відбуватиметься паралельний підрахунок голосів.
Ми не опитуємо громадян на виході з дільниць, ми збираємо інформацію, яка безпосередньо внесена в первинні протоколи, неуточнені первинні протоколи на виборчих дільницях.
Офіційно виборча кампанія в Україні стартує тридцятого липня, втім неформально, кажуть спостерігачі, цей процес вже триває. У квітні сформували постійні виборчі округи, вони будуть працювати і на наступних виборах. Представники громадянської мережі «Опора» вважають, що градус передвиборчих перегонів буде щомісяця підвищуватися. За словами спостерігачів, ця кампанія обіцяє стати цікавою, а боротьба за депутатське крісло складнішою, адже мова йде про великі гроші.
Специфіка виборчої кампанії відрізняється від, допустимо, кампанії в місті Києві чи в, в містах-мільйонниках, то виходячи з цього, ми бачимо, що буде, буде щось дуже оригінальне, цікаве. Ми бачимо певні речі, як якби такі цікаві світлі кроки в кампанії, так і негативний. Негативний і чорний піар, і певний адміністративний тиск. Ми не побачили таких колосальних речей поки що, у нас їх немає, цих фактів. Але звідти ми зазначили, допустимо, той самий приклад, коли було перешкоджання з боку голови Ладижинської міської ради на дні приміщення для зустрічі депутата обласної ради Григорія Заболотного.
Міжнародна програма Best Buddies, що в перекладі означає «кращі друзі», від сьогодні почала діяти у Вінниці. Best Buddies в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році заснувала родина президента С Ш А Джона Кеннеді, і нині вона діє в п'ятдесяти країнах світу. Програма покликана сприяти налагодженню товариських стосунків між дітьми з інтелектуальною недостатністю та людьми, які ними опікуються. Більше про це в матеріалі Ірини Дідух.
Волонтери Корпусу миру спільно з Вінницьким міським центром соціальних служб для молоді сьогодні відкрили всеукраїнське представництво міжнародної програми Best Buddies. Відповідний сертифікат у них уже є. Це програма, яка передбачає дружбу між волонтерами та дітьми з інтелектуальною недостатністю.
Дуже скоро ми плануємо провести знайомство перших пар і формування перших пар. Вони будуть приймати участь, участь в різних заходах. Це можливо бути і персональні зустрічі, просто прогулятися в парку, позвонити, поздоровитися з днем народження таку дитину.
А ми проводимо безліч таких заходів, де вони удвох будуть брати участь, фестивалі творчості. В серпні у нас буде на, на катері прогулка по Южному Бугу, і там активність, тобто певна. Знов Best Buddies будуть брати участь там разом. Тобто сенс проводити разом час, щоб ця дитина не було, відчувала, що у неї є друг, приятель.
The uh, Best Buddies program is actually helping people with I D D, intellectual and developmental disabilities, to work together to, for job placement and also uh,
Програма націлена на те, щоб люди з інтелектуальною недостатністю включились в суспільство та були повноцінними. Вони повинні мати роботу та самореалізовуватись.
Мы уже в Виннице присоединились вот к такому глобальному волонтерскому движению и будем тоже начинать первые шаги, но я уверена, что это уже успешные, достаточно как бы успешные шаги опытных людей, которые сделают все для того, чтобы наши дети смогли общаться, смогли жить, смогли дружить.
У нас є е, буклет, який ми зараз тиражуємо і починаємо широку інформаційну кампанію по вузах міста. Потім ці волонтери, які приходять до нас, вони проходять підготовку в мережі інтернет. Справа в тому, що ця програма дуже непогано структурована, і ми не можемо займатися тут самодіяльністю. Ми постійно в контакті з центральним офісом, ми беремо участь в їх програмах на цей рік. Навчання волонтерів проводиться щомісячно, кожен понеділок, і тому всі новий персонал проходить постійне навчання, до речі, англійською мовою. Тобто додаткова мотивація для молодих людей, які хочуть ще й спілкуватися англійською.
Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Як відіб'ється медична реформа на людях з інвалідністю? Це будуть з'ясовувати громадські та благодійні організації Вінницької, Донецької, Дніпропетровської областей та у столиці. На Вінниччині проект реалізовує громадська організація «Надія» за допомогою фондів «Східна Європа» та «Відродження». Ініціатива моніторити процес реорганізації належить людям, людям з особливими потребами та їхнім батькам. Адже, як каже експерт з моніторингу Оксана Яцюк, в ході реформування не врахували деякі потреби інвалідів, як то відсутність посади дільничного психіатра. Від сьогодні і впродовж півроку сімдесят людей, які входять у фокус групи, опитуватимуть, опитуватимуть на цю тему пацієнтів, їхні родини, сімейних лікарів та посадовців.
Завдання проекту не прийти і сказати, це все погано, ця реформа погано, це все погано і, скажімо так, і давайте негайно повернемось назад чи зробимо щось інакше. Ні, такого завдання не стоїть. Завдання стоїть з'ясувати, як вплинуло, і побачити, де можна зробити коригування. Ось це завдання, це, е, яке поставлено перед всіма організаціями, які зараз по всій Україні будуть починати ось цей громадський моніторинг.
Сьогодні цій темі присвятили і круглий стіл. Там йшлося про те, що при плануванні реформи охорони здоров'я не врахували державну допомогу інвалідам. А програма підготовки сімейних лікарів не включає вивчення соціальних проблем інвалідів. Пляж «Хімік» від сьогодні патрулюють вінницькі студенти-добровольці. Молоді люди не тільки слідкують за порядком на пляжі, а й залучають відпочивальників до активних ігор. Сьогодні патруль розважав і дорослих, і дітей.
Ми робимо презентацію нашого щорічного проекту «Це пляжний патруль». В цьому році він відрізняється від минулих, трошки додали нових речей, але разом близько трьохсот молодих людей виходимо на чергування до кінця літа на основних пляжах, які відкриті і рекомендовані міською радою до відвідування. Перед цим була проведена перевірка акваторії, тобто почищено. Департамент благоустрою зробив, бачите, певний благоустрій.
Сьогодні Центр підліткових клубів спільно з молодіжною радою міського голови вирішили провести для вас таку анімаційну програму за підтримки молодіжного проекту «Пляжний патруль». Сьогодні на вас очікують показові виступи команди з паркуру, яка вже готується. Також усі батьки та їх діти зможуть провести фейс-арт, розмальовки на обличчі ось біля нашого столику, де наші чудові дівчата та хлопці-аніматори будуть розмальовувати і малювати вам боді-арт. За місцем проживання.
Також сьогодні на пляжі «Хімік» відбувся турнір з пляжного футболу. До його проведення любителів цієї гри спонукала вчорашня перемога української збірної на відбірковому турі Євро двадцять дванадцять.
Хочемо зараз запросити усіх бажаючих грати в футбол. Будь ласка, підходьте до нас, ми реєструємо команду та розпочинаємо змагання з пляжного футболу.
Прийшов на річку, а так побачив, футбол буде, та й захотів пограти.
Грає дві команди. Одні представники пляжного патруля, інші – це команда відпочиваючих по чотири чоловіки в кожній. Грають у три тайми по дванадцять хвилин. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Завтра, тринадцятого червня, з дев'ятої ранку до п'ятнадцятої години електроенергії не буде в будинках по вулицях Острозького та Артема. Енергетики пояснюють, причина тому – ремонт ліній електропередач. У мене все. Завершую випуск прогноз погоди від Вінницького гідрометеоцентру. Завтра, тринадцятого червня, погода буде мінливо хмарною, дощитиме, подекуди грози та град. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі становитиме п'ятнадцять-двадцять градусів тепла, вдень очікується плюс двадцять вісім, плюс тридцять три.